Без яскравих гірлянд та традиційних новорічних іграшок цьогоріч ялинкове тріо у центрі Луцька вбране у прикраси незламності, патріотичні стрічки та саморобні янголи-охоронці.
У день Святого Миколая замість традиційного засвічення ялинок у Луцьку відбулася акція «Ялинка незламності». Саме тут лучани та гості міста змогли побачити символ нового року воєнних реалій.
На жаль, цього року ми не можемо відзначати його і розпочинати сезон наших свят так, як ми робили це в попередні роки. Але все ж таки наша ялинка прикрашена, і вона прикрашена янголами.
Синьо-жовті янголи символізують як захист, так і душі тих, хто віддав своє життя за Україну. Також новорічне дерево прикрашене патріотичними стрічками. Вони ж є символом українського рушника. До слова, увесь декор луцькі умільці зробили з оракалу – самоклейної плівки, яка відбиває світло.
Не кожного року однакова має бути. Дуже гарна. Економія світла, електроенергії. Ми ж всі повинні економити. У нас зараз війна і будемо старатися.
Якби тут були гірлянди, було б дуже сильно виділялося і згори було б дуже помітно. Ну, але так дуже гарно, особливо з цими янголами.
Патріотичне ялинкове тріо прийшлося до душі лучанам. Деякі дивилися на дерево у синьо-жовтих декораціях зі сльозами на очах.
Те, що треба на сьогоднішній час, я думаю, воно й не затратно дуже. І на теперішній час те, що треба. Дай Бог всім нам миру, хай береже Бог Україну.
Під час акції «Ялинка незламності» вшанували пам'ять про усіх воїнів, які віддали своє життя у боротьбі за мир в Україні. Також волинські скаути принесли на театральний майдан Вифлеємський вогонь миру, запалений на місці народження Ісуса Христа. Кожен охочий міг взяти цей символ тепла і надії до себе додому. І на завершення дійства усі гуртом заспівали духовний гімн України «Боже великий єдиний, нам Україну храни». Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12 канал.